Маріуполь та завод «Азовсталь» стали справжніми символами нескореності духу українського війська. В повному оточенні бійці полку «Азов» та інших військових формувань відбивали атаки окупантів та завдавали їм безповоротних втрат. Однак, на жаль, вже 6 місяців частина наших героїв знаходиться в полоні у рашистів. Білоцерківці вийшли на мирну акцію, аби показати, що жоден із героїв «Азовсталі» не забутий.
Щоб наша влада не забувала про них, бо постійно починають замалкувати. Якщо ми не будемо про це говорити, про них і забудуть. Переговори переговорами, але люди, перш за все, треба людей туди забрати, а тоді щось треба думати.
Звільнити захисників «Азовсталі» із полону вимагають і тому, що, за даними міжнародних організацій, вони піддаються систематичним знущанням з боку ворога. Також мова йдеться і про відверті тортури.
Як от гасіння запаленої сигарети в ніздрі жертви, накладення резинового жгута, аби заподіяти біль і змусити жертву боятися втратити кінцівку через порушення кровообігу, а також сексуальне насильство.
Учасники акції звернули увагу і на незрозумілу позицію організацій, які мали б стежити за дотриманням міжнародного права. Саме так мітингувальники бачать їх роботу.
Позаду нас стоїть така міні-картина, яка показує, як Червоний Хрест реагує на те безчинство, яке відбувається з нашими полоненими.
Серед захисників «Азовсталі», які потрапили до полону, немало білоцерківців, родичі яких вже півроку не мають жодної звістки про членів своїх родин.
І ми дуже вболіваємо, за всіх вболіваємо, особисто, тому що це касається і наших близьких.
І воюють.
Дуже багато воює, ось мама хлопця, який зараз на війні боронить.
Да, 56-та бригада.
Жінки полонених в солідарність із нелюдськими умовами перебування в російському полоні своїх чоловіків простояли увесь час акції лише у футболках. Сподіваємось, що наші переговорники домовляться про найскоріший обмін всіх військових, що й подосі у неволі.
Слава полку Азов! Поверніть героїв Азовсталі додому!